Прес-секретарка Держдепу США Темі Брюс заявила, що інформація про вихід Сполучених Штатів з мирних переговорів між Україною і Росією фейкова. Її попередні коментарі були невірно трактовані. І, за словами Брюс, Вашингтон поки не відмовляється від ролі посередника, однак у разі відсутності прогресу США змінять підхід, зосередяться не на посередництві, а на інших формах підтримки мирного врегулювання. Брюс наголосила, навіть у разі зміни ролі Штати не відмовляться від допомоги. Раніше вона зазначала, що врегулювання має виходити від самих сторін війни, а не лише завдяки зовнішнім гравцям.
And this is, of course, up to the president and the Secretary of State.
Якби це сталося, і це, звичайно, залежить від президента та державного секретаря.
If we do not now see progress, which is in the hands of the parties, Ukraine and Russia, then our role takes a different posture, which is right now, of course, we're the mediator.
Якщо ми не побачимо прогресу, який залежить від сторін України та Росії, тоді наша роль набуде іншого характеру.
І напередодні держсекретар США Марко Рубіо заявив, що без прориву в переговорах між Росією та Україною президент Дональд Трамп має ухвалити рішення щодо подальшої ролі США. В інтерв'ю Fox News Рубіо підкреслив, ця війна не має військового вирішення. Путін не зможе повністю захопити Україну, а ЗСУ не здатні повністю відтіснити росіян за кордон. Також він зазначив, що на відбудову нашій країні знадобляться сотні мільярдів доларів. І, на його думку, попри важливість теми України, стратегічно більш вагомим для США є протистояння з Китаєм.